У Буковинському клінічному онкоцентрі питання забезпечення пацієнтів ліками системне і стратегічне. Займаються ним у тісній співпраці з НСЗУ та Міністерством охорони здоров'я України.
На даний момент в Україні діє декілька програм. Основна із них під егідою Міністерства охорони здоров'я та медичні закупівлі, де держава за державні кошти закуповує ті чи інші препарати, які були подані лікувальними установами, зокрема такими онкологічними спеціалізованими, як Буковинський клінічний онкологічний центр.
Наприкінці року кожен структурний підрозділ проводить аналіз препаратів, які були використані за рік, та складає списки тих, що потрібні. Сформовані потреби передають до обласного департаменту здоров'я, а далі на міністерство.
Ну, перелік дуже великий. Це і таблетовані, це ін'єкційні, це розчини, це спецхарчування для наших пацієнтів, це вироби медичного призначення, це калоприймачі, це катетери. Ну, перелік надзвичайно великий, але, звичайно, хотілося б, щоб він був ще більшим.
Всі закупівлі проводять через платформу «Прозоро». За державною програмою Буковинський онкоцентр отримує, зокрема, дороговартісні хіміопрепарати.
Пацієнти отримують всі хіміопрепарати безкоштовно, бо це є бюджетна програма, яка оплачується державою. Вони проходять лікування в наших стаціонарах. Коли вони оформляються, лягають в стаціонар, курс лікування, вони отримують на курс лікування препарати і проходять лікування в нашому закладі.
На кожному флаконі фізрозчинів, на кожній коробці з ампульними препаратами ми ставимо печатку, бюджетна закупівля, і тому, в принципі, пацієнт може дійсно пересвідчитися, що це куплено за кошти наші згідно з договором з ЗСУ.
Закупівля препаратів проходить централізовано. Через затримки з поставками деяких ліків тимчасово може не бути на складі.
Ми все-таки стараємося шукати шляхи виходу з цієї ситуації. У нас є контактні дані всіх онкологічних центрів по Україні. Ми зв'язуємося з ними і запитуємо, чи могли б вони з нами поділитися з тим чи іншим препаратом. Але все ж таки всю інформацію, яка необхідна для нашого пацієнта про залишки препаратів, пацієнт може отримати на нашому сайті Буковинського онкологічного центру або на стендах, які знаходяться на кожному поверсі нашого закладу.
Всі препарати у Буковинському онкоцентрі зберігаються на окремому складі. Його відкрили тут нещодавно, аби полегшити розвантаження та видачу медикаментів і медичних засобів відповідним підрозділам.
Наші структурні підрозділи забезпечені усім необхідним згідно вимог і протоколів лікування наших пацієнтів. Завдяки нашій адміністрації був побудований цей склад, завдяки якому ми можемо дотримуватися усіх норм зберігання згідно інструкції виробників і температурного режиму. Цей склад у нас, в принципі, недовго, йому тільки один рік. І на даному складі зберігаються всі ліки і вироби медичного призначення.
Безкоштовно отримати медикаменти у Буковинському онкоцентрі можуть не лише місцеві, а й люди з інших областей, якщо в їхньому закладі відсутній препарат. За допомогою звертаються і внутрішньо переміщені особи.
На даний момент в системі охорони здоров'я немає значення, де прописаний та де проживає пацієнт. Він звертається за медичною допомогою і отримує її тут, в Буковинському клінічному онкологічному центрі, в незалежності, звідки він родом, де він проживає. Користуючись можливістю, хочу сказати, що лікувальна установа як ніколи заінтересована надати лікувальну послугу, адже зараз фінансування здійснюється Національною службою здоров'я за проліковані випадки, за надані медичні послуги, зокрема і ті, які потребують введення тих чи інших медичних препаратів, в даному випадку хіміопрепаратів.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.